Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву дидактичну гру. Вона має назву "Види транспорту". Я хочу перевірити, чи добре ви знаєте види транспорту. Тож дивимось на перший малюнок. Який це транспорт? Правильно, дітки, залізничний. А це що? Човен. Який це транспорт? Водний, молодці. Дивимось наступний малюнок. Що це? Машина. Який це транспорт? Дорожний, звісно, правильно, дітки. Це що? Корабель. Який це транспорт? Водний, молодці, дітки. Наступний транспорт. Що це? Літак. Який це транспорт? Повітряний, правильно. Дивимось наступний транспорт. Що це? Це катер. Який це транспорт? Водний, правильно, дітки, молодці. Ви дуже добре знаєте всі види транспорту. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.